Вітаємо тебе, дорогий друже. Мета цього відео – познайомити тебе з нашою церквою Благовістя у місті Харків. Чому саме Благовістя? Тому що наша головна місія – звіщати добру новину, тобто Євангеліє, і виконувати велике доручення нашого Господа Ісуса Христа. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх виконувати все, що я заповів вам. Наша церква живе цим покликанням. Ми прагнемо не просто приводити людей до покаяння, але робити їх учнями Христа, навчаючи, наставляючи та допомагаючи зростати у вірі. Саме тому в Благовісті існує багато служінь: реабілітаційні програми, соціальні проєкти, навчання та наставництво, дитячі і молодіжні служіння. Все це заради однієї мети, щоб ще одна людина стала вірним послідовником Ісуса. Один із таких учнів – наш брат Славік. Славік пройшов непростий шлях. Його життя було сповнене випробувань, залежності, війна, розчарування, темрява. Він знав, що таке біль, що таке страх, що таке безнадія. Але в момент, коли, здавалося, виходу вже не було, Бог послав йому людину, яка запросила його до церкви. Славік прийняв це запрошення і потрапив до дому милосердя, служіння, яке допомагає людям знайти нове життя у Христі. Там він познайомився з Божим Словом. І не просто познайомився, а дозволив йому проникнути в своє серце. Через вивчення Писання він зрозумів, що Бог пропонує людині не просто нову сторінку життя, а нове життя. Він усвідомив, що справжнє звільнення – це не просто вихід із залежності, а прощення гріхів через покаяння і примирення з Богом. Славік зробив цей крок, звернувшись до Господа з щирим серцем. Що означало для нього покаяння? Це було не просто жаль за минуле, а свідомий розрив із ним. Це був крок назустріч Богу. Відтоді Славік почав духовно зростати, беручи активну участь у житті церкви, вивчаючи Слово і застосовуючи його в своєму житті. З часом він прийшов до розуміння важливості хрещення. Адже хрещення – це не просто обряд, це обітниця Богові доброї совісті, це свідчення перед небом і землею, що людина більше не належить собі, а Христу. Що означає цей день? Сьогодні, за вірою і на підставі сповідання цієї віри, наша церква ухвалила рішення звершити над Славіком водне хрещення. Цей день знаменує духовне народження, коли людина помирає для старого життя і воскресає для нового. Як сказано в Писанні, отже, ми поховані з ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і нам ходити в оновленому житті. Що відбувається після хрещення?
Хрещення – це не кінець, а початок нового шляху. Життя з Богом – це шлях учнівства, освячення, боротьби та перемог. Це життя, у якому людина зростає в любові, служінні, молитві та слухняності Христу. Ми віримо, що Бог буде вести Славіка, зміцнювати його і використовувати для своєї слави. Ми, як церква, будемо поруч, підтримувати, наставляти, допомагати, молитися. Дорогий брате Славік, ми вітаємо тебе з цим важливим днем.
Отец Небесный, Иисус дорогой, благодарим Тебя, Отче, за то, что Ты сделал возможным, что Ты по своей великой милости, Господь, Ты нам открыл, что сегодня это нужно делать, что Ты, Господь, открыл этого брата Славика. Прошу Тебя, Господь, Ты своей э, сильной рукой, Господь, оберегай его. Ты, Господь, по своей великой милости, Господь, дай ему еще дней жизни, чтобы он мог пожить и послужить для Тебя. Прошу Тебя, Отче, направь, Господь, его путь, работай, Господь, с его сердцем, Господь, чтобы он преображался в образ Твой. Прошу Тебя об этом во имя Иисуса Христа. Аминь.
Аминь.